Доброго дня, діти! Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Дітки, сьогодні до нас завітав наш улюблений олівець-мальовець. Він сьогодні нам допоможе в роботі. Але щоб приступити до нашої роботи, ми підготуємо наші пальчики.
В мене є дві руки, вони лагідні пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
Почнемо працювати з нашим олівцем-олівцем. Погляньте, у нас є два іграшкових барабани. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, ламану й вертикальну похилу. Почнемо заштриховувати. Спочатку ламану, потім вертикальну похилу.
А тепер, дітки, ми з вами закінчимо малювати візерунки у зошиті. На що схожі візерунки на аркуші в лінію? На високі низькі хвилі. Спочатку з'ясуємо, як малюються низькі хвилі. Ставимо крапку трохи нижче верхньої лінійки, починаємо вести до неї, а потім до нижньої лінійки лінію у вигляді гачка. І потім знову піднімаємо цю лінію до верхньої лінійки і плавно опускаємо вниз. Ось такі хвилі. Маленькі хвилі намалювали, залишилися великі. На скількох лініях розташовані великі хвилі? Правильно, на чотирьох. Ставимо крапку трохи нижче верхньої лінійки, проводимо лінію у вигляді гачка до перехреща з четвертою лінією. Після чого гачок ведемо вгору, потім знову вниз і так до кінця рядка. Переходимо до малювання візерунків у клітиночку. Пригадайте, як правильно малювати коло. Зараз давайте я вам нагадаю, на межі клітинки між верхньою і нижньою кутом слід поставити крапку, від якої проти годинкової стрілки, тобто спочатку вниз, потім вгору, потім знову вниз, проводимо заокруглену лінію. І так домальовуємо до кінця наші кружечки. Виконуємо роботу самостійно. Молодці, дітки, ось ми з вами почти закінчили. Подивіться, в нас залишився в зошиті намальований одяг. Заштрихуйте його тим видом ліній, який потрібно, використовуючи кольорові олівці.
Ось ми з вами і закінчили. Нам час прощатися з нашим олівцем-малювцем. Дякую вам за увагу. До побачення!